двадцять восьмого серпня на день народження Рівного відбулась перша в історії України презентація нотної збірки фортепіанні п'єси князя Казимира Любомирського. Близько двохсот років його рід володів нашим містом, а сам композитор був фундатором костелу Святого Антонія, що нині зветься залом камерної та органної музики. Саме тому презентація символічно відбулась тут.
Я кажу нарешті, тому що це дуже очікувана подія. Ми планували ще зробити це до війни, але зрозуміл, із зрозумілих причин цей проект став на паузу і, на щастя, все ж таки вдалося цю презентацію зробити, видати друком ноти.
Над реалізацією проєкту працювала ціла команда професіоналів. Дебют нотної збірки фортепіанні п'єси князя Казимира Любомирського відбувся за підтримки та гранту голови Рівненської О Д А та обласної ради, а також директорки обласної філармонії Елеонори Стеценко. Жінка каже, навіть в такий складний для нашої країни час важливо розуміти і говорити про те, що ніхто і ніщо не зможе завадити нам плекати та популяризувати історію і культуру нашого міста.
Власне, ми презентуємо фортепіанні п'єси Казимира Любомирського і виконують їх учні Рівненської музичної школи за числом один, за числом два. І також твори буде виконувати заступник художнього керівника Рівненської обласної філармонії, власне, і дослідник творчості Казимира Любомирського Сергій Ярославович Кульчинський.
Я сам недавно, абсолютно два роки тому, тут були такі розвідки відносно е, е, підземель. Пам'ятаєте, була така історія з рівненськими підземеллями. І ось е, якось мені директор наш приніс купу нот і, і каже, подивись, ну може щось там треба буде зараз. Я подивився і закохався просто в цю музику. Фантастична, цікава музика. Я для себе дуже багато відкрив.
Збірка князя фортепіанні п'єси містить в собі п'ятнадцять мазурок та полонез. Так як мініатюри адресовані широкому колу представників музичної спільноти, то п'єси звучали в виконанні учнів музичних шкіл. Софія Капінос, Богдан Корб'як, телеканал ITV.